Привіт! Сподіваюся, у вас все гаразд. Це відео про сім'ю. Це відео про те, що таке підтримка, і як ми можемо виражати свою підтримку, і що може заважати нам виражати свою підтримку. Якщо вам цікава сімейна психологія, виховання дітей і початки формування залежності, залишайтеся зі мною. Я якраз про це зараз буду говорити. Це відео я знімаю по слідах вчорашньої консультації, яка мене вразила, і я захотіла розповісти більше про те, що може відбуватися в сім'ях, які люблять один одного і які хочуть бути один з одним. І разом з тим щось починає відбуватися в зв'язку з алкоголем, чого вони обидвоє можуть не помічати. Давайте з вами уявимо ситуацію. Молода сім'я, буквально 3 роки разом, у них народилася маленька дівчинка, якій 3 місяці. Вони щасливі, вони класні. Коли я запиталася на консультації цього хлопця, я кажу: слухай, як тобі бути молодим татом? Він посміхнувся, так, знаєте, підняв очі в небо і каже: о, це класно, Женя, це дуже класно. Я кажу, що в тому такого класного? Він каже, я не можу тобі пояснити, що в цьому такого класного, але це дуже прикольне відчуття. Він посміхався, у нього розгладилися зморшки навколо очей, він підняв очі, він видихнув, розслабився, він трішечки затримався перед тим, як давати відповідь. І я зрозуміла, що це є те, що йому дійсно подобається, він дійсно любить. Друге, що я запиталася в контексті розмови, імена я, звичайно, змінюю і деякі обставини змінюю. Як ти познайомився з Наталею? І він говорить: о, це було дуже легко, і я зрозумів, що це дуже класна дівчина, що... І він знову намагався це якось пояснити, але він каже, я не знаю, це ти дайте підібрати слова. Коли люди відчувають емоції, коли вони дійсно от на когось западають, їм логічно пояснити це дуже важко. Власне, коли в нас є емоції, і вони живі, справжні, вони миттєві, і люди не пильнують те, що вони їх показують, вони не соромляться їх показувати. Для мене це завжди значить, що це щось таке круте в житті людини відбувається, і він би не хотів це втратити. Коли я запиталася дівчину Наталію, коли я запиталася, слухай, як ти зустріла Давида, що тебе привернуло? І перше, що вона каже, він був справжній мужик. Каже, це дуже рідко, коли я зустрічала в своєму житті, зокрема, я зустрічала це в інших парах, таке, щоб от дивишся на мужчину, і він вау. Коли вона це говорила, я глянула на нього. Він зробив так щось. Йому було приємно, але дуже цікаво, що, напевно, вони мало про це говорили. Я подумала, вау, йому приємно чути. І до речі, їй теж було приємно, коли він почав про неї говорити, як він її перший раз побачив. Власне, Криза їхня, цієї сім'ї, полягала в тому, я спочатку хотіла вам показати, наскільки добре вони прив'язані були один до одного. Криза сім'ї полягала в тому, що в зв'язку з народженням дитини, в зв'язку з тим, що він вийшов на нову роботу, вони почали дуже рідко бачитись. Мало того, він почав зустрічатися зі своїми шкільними друзями і проводити з ними час, і випивати з ними. Відповідно, оце випивання почало затягуватись. Наприклад, після робочого дня, тяжкий робочий день, фізична праця. Він залишається з друзями на пиво, на два. І це відбувалося декілька разів на тиждень. Вона каже, він почав мене обманювати і не говорити, де він є. І він каже, блін, та, дійсно, я так робив пару раз останнім часом. Я звернула на це увагу, оскільки, знаєте, зазвичай жінки дуже ображаються на чоловіків за те, що от, він мені бреше, він мене не поважає, він мене більше не любить. Але дивіться, яка цікава ситуація. У чоловіків всередині відбувається свого роду такий внутрішній діалог, таке протистояння двох бажань. Одне бажання – це щоб моя дружина була задоволена, щоб моя дівчина була задоволена. Я не хочу, щоб вона розстроювалася, сумувала. А друге бажання – це провести час з друзями і випити. І виходить такий дисонанс. З однієї сторони, я хочу, щоб моя дружина була задоволена, але з другої сторони, я все-таки хочу провести час з друзями, я хочу випити, я хочу розслабитися і так далі. Це перша частина. Друга частина, коли ми розмовляли з Наталею, і я запитала, я кажу, слухай, а як тобі бути молодою мамою? Ваша донечка народилася тільки 3 місяці тому. Вона каже, нормально, нормально, каже, абсолютно, я не маю проблем з дитиною. Єдине, що, каже, я дуже втомлююся, я намагаюся поєднувати роботу з вихованням дитини. Мені інколи не вистачає просто часу зробити потрібні речі, але від роботи відмовлятися я не була готова, бо це достатньо суттєва частина нашого сімейного бюджету, відповідно, так має бути. І в неї була така поведінка, вона дзвонила йому або писала і казала, коли ти будеш, коли ти будеш. Вона каже, я не хочу цього контролювати, я погано себе почуваю. Бо я би хотіла, щоб ми були як команда. І отут друга штука, яка відбувається постійно в сім'ях, де хтось починає зловживати алкоголем. Оскільки той, хто п'є, в даному випадку чоловік, почав випивати, і він почав затримуватися. Відповідно, він не контролює свій розклад, свій час, своє життя. І він той час, який він присвячує друзям, випивці, десь розмовам з друзями і так далі, він забирає цей час в сім'ї, бо всіх у нас лише 24 години. І вона почала за ним сумувати, і вона почала відчувати, що їй не вистачає його присутності, його допомоги, його підтримки. І що вона починає робити? Вона починає його шукати, бо вона його потребує, і вона йому дзвонить і пише. І роблячи це, вона погано себе почуває, оскільки це не роль дружини. Бо якщо двоє на рівних, двоє партнерів, то відповідно партнери розмовляють про свій розклад і говорять: я буду о 7:00, наприклад, давай сплануємо час і так далі. А вони не могли спланувати час, оскільки коли він сидів і пив пиво, невідомо скільки, наскільки це могло затягнутися, на годину чи на дві. Чому жінки погано себе почувають, коли вони починають контролювати? Бо вони з ролі жінки, партнерки, переходять в контролюючу роль мами. І ця контролююча роль мами абсолютно не сексі. В такий момент у жінок відбувається щось з ставленням до свого чоловіка. В їх очах, в жіночих очах, чоловік знижується по своїх регаліях до когось, кого треба контролювати, хто не знає, як це робити, і, відповідно, його треба вчити. Ти не можеш так довго сидіти з друзями, бо в нас мала дитина. Ти не можеш робити так часто це через те, що ти сімейна людина. І, до речі, це було моє друге питання. Я запитала його, а чи в когось з цієї компанії, де ти проводиш час, є діти? Він каже, ні, ні в кого немає. Я кажу, чи хтось одружений? Він каже, да, є один хлопець, який одружений, але в них немає дітей, в них немає ні собак, ні котів, нічого, і вона теж багато працює. Тобто, що відбувається з хлопцем? У хлопця стрес, хлопцю важко, ми про це говорили, це дійсно важко. Початок сім'ї, молодий вік, дитина, робота, фізична робота. І йому дійсно хочеться відпочити. Але що він робить? Він, вживаючи алкоголь, приводить себе в стан, в якому він може розслабитись і забути, і алкоголь дозволяє йому відпустити почуття вини, яке в нього може бути, якщо він затримується на роботі. Бо почуття вини – це дуже соціальна емоція, яка регулює нашу поведінку. Сидячи з друзями і п'ючи каву, йому буде некомфортно, і він буде думати: блін, я тут сижу, ніякого задоволення, там хоча б в мене буде спокій, я буду на місці. Алкоголь стимулює вироблення ендорфінів, серотоніну, які підвищують наш настрій і блокують сигнал, що щось не так. Відповідно, людина, яка п'є пиво і розслабляється, і отримує від цього насолоду, не може відчути почуття провини зараз, в цей момент, коли вона випивша, оскільки біологічно вона на це не здатна. І виходить такий величезний дисонанс в сім'ї, коли дружина відчуває більше емоцій, ніж відчуває чоловік, через те, що вони мусять кимось бути відчутні, це сімейні люди. І якщо ти цього не відчуваєш, я буду контролювати, що з тобою не так, чому ти цього не відчуваєш. І оце є початок проблем, як виглядає сім'я, в якої починаються проблеми з алкоголем і починаються проблеми в сімейних стосунках через алкоголь. Вони люблять один одного, вони з посмішкою один про одного говорять, вони сиділи разом, дуже так близько один до одного.
Між ними поки що все гаразд. Єдине, що оце роздратування і оця злість, яка з'являється у неї, і оце роздратування, яке з'являється у нього, коли він приходить додому і він бачить свою дружину, яка на нього сердиться, воно уже починає сіяти оці зернятка, знаєте, відчуження у них один від одного. І тоді що буде відбуватися? І тоді вона все більше буде справлятися з проблемами самотужки, бо вона мусить, бо дитина плаче, і вона мусить. А він буде все більше тікати, бо алкоголь – це спосіб адаптації до ситуації. Ми просто втікаємо в реальність, яка нам наразі більше подобається, ніж наша <laughs> реальна реальність. Так виглядають проблеми із залежністю. Я дуже-дуже тішуся, що в мене була можливість поговорити з ними і показати їм це, бо закінчили ми на тому, що я дала невеличке домашнє завдання, і вони сказали, давайте ми зустрінемося ще раз. Це було прикольно. Чи зауважували ви колись такі делікатні маленькі нюанси, і чи пробували ви зрозуміти, звідки ростуть ноги, що відбувається в сім'ї, чому люди так сперечаються один з одним, і замість того, щоб тягнутися один до одного, вони починають сепаруватися. Вона в одну сторону, він в другу сторону. Чи ви колись помічали, можливо, ви самі це переживали? Якщо ви вважаєте, що комусь це відео буде корисне, будь ласка, поділіться. Якщо ви маєте якісь думки стосовно того, як це відбувається в сім'ї, або якісь приклади, напишіть в коментарях, оскільки я зауважила по своїй практиці, що коли люди знаходять подібне, коли вони бачать, що о, не тільки в мене таке відбувається, це, в принципі, закономірність. По-перше, їм стає легше, вони перестають нести оцю величезну ношу, що це тільки зі мною, і в мене така унікальна проблема. А по-друге, вони починають шукати далі, шукати інформацію, що ж ті люди, в яких була ця проблема, що вони з цим робили. І вони знаходять відповіді. Вони знаходять відповіді. Миру і любові вам в сім'ї. До зустрічі!